Частинка Польщі на Поділлі. Село Мацьківці заснували ще у вісімнадцятому столітті. Тоді з мазурської землі на Поділля переселили чимало польської безземельної бідноти. З того часу село свою назву ніколи не змінювало.
Ще за часів Ярослава Мудрого були перші спроби польських поселенців поселити на території Поділля, зокрема. Ну, коли буде втрата Київської Русі державності, ось нас край завоюють татари, але вже після татарів прийдуть сюди знову поляки, і в чотирнадцятому столітті на території Поділля знову буде, ну, така спроба переселення поляків на, на, на нашу територію, зокрема.
Село Мацьківці входить до Шаровечківської сільської ради. Основним бюджетоутворюючим підприємством на території населеного пункту є сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю «Хорест Поділля». Тут на шматок хліба заробляють чимало селян. Основним напрямком діяльності підприємства є птахівництво. Продукція товариства реалізується повністю. До того ж дорослу птицю годують тут екологічно чистими кормами з власних полів.
Ми знаходимося в одному з приміщень виробничої зони батьківського поголів'я, де знаходиться у нас сорок п'ять тисяч дорослої курки, яку ми утримуємо на яйце.
На подільських ланах кипить робота, йде посівна. Товариство «Хорест Поділля» обробляє дві тисячі гектарів землі, є найбільшим орендарем земельних паїв у Малиничах, Кудринцях та Мацьківцях.
Сіємо в основному культури кукуруза, соя, пшениця, ячмінь ярий, ріпак озимий. Ну, це основні культури.
Дитячого садочка у Мацьківцях поки що немає. Натомість є дві школи – старша та молодша. У молодшій школі навчаються двадцять три малюки з першого по четвертий клас. Тут сприяють всебічному розвитку дитини.
Мама лагідно називає сонечко, любить мене матінка, бо я її донечка. Мамина, мамине сонечко, мамина, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуня.
У старшій школі навчається тридцять дітей з п'ятого по дев'ятий клас. Тут функціонують всі предметні гуртки та гурток декоративно-прикладного мистецтва. Особливу увагу науково-педагогічний колектив школи приділяє вивченню польської мови.
Наша школа українсько-польського етносу працює за таким напрямком. В нашій школі вивчається польська мова окремо як предмет.
Півтори тисячі книг – стільки становить книжковий фонд сільської бібліотеки у Мацьківцях. Аби крокувати в ногу з часом, щомісяця місцева книгарня здійснює закупівлю нових підручників та посібників.
Ходять в основному до мене діти. Малята ходять з журналами, так, дитячі книжки беруть. Взрослі ходять, дідушки ходять за цим за садом дивитися, книжки беруть, за домохозяйством. І молодіж бере, діти школьні, довідники, таке все по школі.
Від десяти до п'ятнадцяти осіб на день, переважно діти та люди похилого віку. У місцевому ФАПі дбають про здоров'я жителів населеного пункту.
То у нас фельдшерський пункт обслуговує населення тисячу сто п'ятдесят чоловік, з них сто шістдесят дітей до шістнадцяти років, тридцять підлітків. Дітей до року в цьому році народилося в нас одинадцять дітей, ще є сім вагітних. Ну, основна наша мета діяльності – це надання першої медичної допомоги, профілактична робота з населенням, з дітьми. Ну і також, ну, надання допомоги людям похилого віку, яких в нас, до речі, теж людей старше вісімдесяти років, майже двісті чоловік. Тобто об'єм роботи досить об'ємний.
Святий храм у селі Мацьківці заснований католиком-парафіянином. У вісні йому явилася Божа Матір та закликала до будівництва святого місця. Такий же облік святої парафіянин бачив у польському місті Ченстохова. Майже за рік власними силами жителі населеного пункту побудували костел. Розташований храм дещо на пагорбі, аби здіймався вище над селом і був своєрідним оберегом.
Все почалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли парафіянин, який вже рік тому помер, почав строїти цей храм. Всі люди тут з села допомагали йому в цьому.
За підтримки тутешнього костелу сільський будинок культури періодично влаштовує перегляд кінофільмів на релігійну тематику. Свята місцевого рівня не обходяться без номерів жіночих вокальних груп. Для молоді, яка є основною аудиторією щовихідних, сільський будинок культури організовує дискотеки.
Хочемо їм довести до того, що можна і потанцювати без пива, і співати ті самі пісні, не тільки реп, денс, але можна і українські народні пісні, два голоси, і це дуже гарно. І так само можна фільм подивитися не тільки художній, але й релігійний фільм. І цей фільм також він цікавий, і щоб якесь їм духовне, не тільки матеріальне в дітей було, щоб щось духовне закладалося в дитині, щоб вони бачили більший, більш ширший світ.
Поблизу костелу розташований пам'ятник жертвам Голодомору, війни та репресій. У Мацьковецькому лісі височіє пам'ятник жертвам Голокосту. Неподалік місцевого будинку культури у самому центрі села розташована братська могила.
Перед вами братська могила, в якій заховано п'ятдесят воїнів, які загинули під час Великої Вітчизняної війни і не повернулися додому. В цій братській могилі немає мацьковецьких загиблих.
Смачненько поїсти, відпочити душею та тілом можна в ресторані «Хутір», що розташований на території Мацьковець. Українська кухня, чимало авторських страв та пічні страви. Усе аби догодити найвибагливішому гостю. А поки ви насолоджуєтеся приємною атмосферою та народною кухнею, з вашими чадами працюють аніматори. У найближчій перспективі керівництво ресторану планує облаштувати живий куточок та дитячий розважальний майданчик.
Щосуботи, неділі ми проводимо кулінарні такі невеличкі шоу, тобто це страви, які готуються в основному на живому вогні. Плюс ми залучаємо ведучих, тобто робимо нашим гостям невеличкі свята. Щосуботи, неділі це якісь новинки, це радість і приємні речі для наших гостей.
Мальовничі Мацьківці, як шматок мазурської землі на Поділлі. Тут свої звичаї, свої традиції, навіть говір тут свій, мазурський. Про своє польське коріння жителі населеного пункту не забувають. Ще до шкільної парти маленьких мацьківчан навчають двом рідним мовам – українській та польській.